У цьому будинку у селі Коритне народився та виріс теперішній очільник УПЦ МП митрополит Онуфрій. Вчора президент Зеленський припинив його українське громадянство, ймовірно через те, що у митрополита знайшли громадянство Росії, повідомили в СБУ. Ми приїхали на батьківщину митрополита, аби дізнатися, що про це думають люди та як згадують його.
Я не обізнана з цим, я цього ще не чула, але припинили громадянство України. Це щось нонсенс таке. Я думаю, що неправильно. Бо тому що він живе постійно, він відсю з наших країн.
Ну, а якщо у нього от дійсно є російське громадянство, то також не треба було залишати його громадянство України.
Ну, а як він міг жити в Україні постійно і мати громадянство Росії? Я це не думаю, це щось тут не дуже по-чесному.
У нас Україна, тобто московського в нас має бути відкинуте все, починаючи з мови, культура українська, держава українська, українська церква. Моя особиста думка, що це напрямок як керівництво влади правильний. Якщо людина не має проукраїнської позиції, не підтримує Україну, не об'єдналася на об'єднавчому соборі як церковний діяч, він не має, в принципі, що тут робити, якщо йому не подобається Україна.
Зараз у Коритному між прихожанами УПЦ МП та ПЦУ тривають непорозуміння, каже голова громади Василь Соломко. Тому у селі є два храми. Один з них існує вже довго, там моляться прихожани УПЦ МП, а інший почали будувати у 2015 році. Прихожани ПЦУ моляться там.
В Коритному частина людей, десь 50%, хотіли, щоб утворилася Православна церква України і своїми силами будували храм.
Зараз у будинку, де народився та виріс митрополит, живуть його родичі. Спілкуватись з нами вони не захотіли. Востаннє предстоятель УПЦ МП приїжджав у село ще до початку повномасштабного вторгнення, розповідає Соломко.
Онуфрій приїжджав раніше, прилітав раз вертольотом, безпосередньо зупинявся в Коритному.
Приїхав на храм, на стадіоні сідали це і зустрічали з квітами. Зеленою дорожкою, травою зустрічають його московські перехожани з Замостя, у Коритне застелюють зеленими коврами, застелюють травою, як свого владику зустрічають.
Ми приїхали у Бережонку, це сусіднє від Коритного село. Орієнтовно 20 років у цій церкві правив службу батько митрополита Онуфрія Володимир Березовський. На території цього храму його і поховали.
А то Березовський Володимир. Він теж тут у нас служив, це батько Онуфрія Березовського. Він служив у нас тут 18 років. Покоління майже виросло за його служіння тут. Так що люди пам'ятають.
Нині у храмі, де служив батько митрополита Онуфрія, моляться прихожани ПЦУ. Збори щодо переходу провели 2 роки тому у сільському клубі. Одним з учасників тоді був 87-річний житель Бережонки Григорій Мельничук.
Бережонські люди віддавна мріяли про те, щоб церква була українська, щоб велася мова, велася служба українською мовою. Ну і прийшов такий час, що люди зібралися і проголосували про те, Щоб була українська церква.
За майже місяць після голосування у храмі службу вперше провели українською. Опісля прихожани УПЦ МП почали облаштовувати нове місце для богослужінь. Воно на приватному домогосподарстві та не зареєстроване офіційно.
Я за нього цілком добре ставлюся. Ніколи не чула від нього якихось слів таких. Ну, десь було, що він виступав, говорив, ніколи не чула, щоб він щось образливо на когось сказав.
Онуфрія я знаю так, як він ходив сюди до церкви, я ходив і разом співали у хорі. Я такого не міг подумати, що він буде на такому високому рівні. А просто були як діти, як хлопчаки. Якщо у нього є і українське громадянство, і російське громадянство, то я засуджую його, бо тому що згідно закону не повинно бути два громадянства. Якщо він підтримує Росію, то хай йде собі в Росію.
За версією Служби безпеки, у 2002 році митрополит Онуфрій добровільно отримав російське громадянство, водночас користувався українським паспортом, не повідомивши органам влади про те, що вже є громадянином РФ. Також не розірвав зв'язки з Російською православною церквою, повідомили в СБУ. У відповідь на це в УПЦ МП заявили, що у митрополита немає інших паспортів, окрім українського, тому свої права він захищатиме саме як громадянин України та має на це всі підстави. Також, за версією УПЦ МП, рішення про припинення громадянства підлягають певному юридичному сумніву. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.